Дуже багато написано книжок та знято кінострічок про життя за ґратами. Але всі вони, врешті-решт, тільки наближають до правди. А сьогодення українських в'язниць ще й досі залишається під грифом «таємно». Що там дійсно відбувається і в яких умовах виправляють злочинців, можна зрозуміти по неймовірній кількості рецидивістів в Україні. Адже з-за ґрат звичайний шахрай вже виходить досвідченим злочинцем. восьмого квітня Верховна Рада України ухвалила законопроект під номером сорок п'ять двадцять п'ять про внесення змін до Кримінально-виконавчого кодексу України щодо адаптації правового статусу засудженого до європейських стандартів. Іншими словами, про гуманізацію тюрем. Фахівці кажуть, наразі наші в'язниці й так дещо схожі на європейські. От тільки в Європі в такому стані вони були в тридцятих-сорокових роках минулого століття.
Если учесть, что все, что у нас сделалось за последние двадцать лет, мы всего лишь подняли в стандартах, которые были в Европе тридцатых годов, мы сейчас где-то порядка пятидесятых, шестидесятых годах.
Окрім того, запевняють спеціалісти, ставлення до ув'язнених в українських колоніях та тюрмах залишає бажати кращого.
И нахождение в наших тюрьмах наказание в десятикратно больше, чем в тюрьме в Германии или во Франции, или там в Англии, или в Америке. Не только условия содержания, во всех отношениях.
Тож ухвалення закону про гуманізацію тюрем має врегулювати велику кількість питань і поліпшити умови перебування в'язнів. А саме, забезпечити права засуджених на працю, відпочинок, пенсійне забезпечення, утримання хворих на туберкульоз окремо від інших ув'язнених, отримання медичної допомоги. Окрім цього, українським арештантам дозволяють мати при собі портативні персональні комп'ютери, цінні речі, гроші й мобільні телефони. Скасовується і заборона на побачення. Короткострокові зустрічі ув'язнені тепер зможуть отримувати без обмежень, а тривалі – до трьох діб, один раз на місяць. Дозволено без обмежень також відправляти листи й одержувати посилки та бандеролі.
Он будет стремиться на свободу, потому что там его ждут. А так будет он общаться и будет понимать, что да, э, родные хотят его видеть, ждут его возвращения. То есть это стимул для того, чтобы человек не совершал новое преступление. Я бы сказал, даже больше, это будет элемент профилактики против новых преступлений.
Що буде робити Державна пенітенціарна служба, аби закон почав діяти, у Де Пе Те Ес наразі не коментують. Чекають, коли закон підпише виконувач обов'язків президента України. Й додають, докладуть максимум зусиль, щоб діяти цей закон почав якнайшвидше.
Фахівці покладають на цей закон великі надії, адже наближення до європейських стандартів диктує нове ставлення до засуджених. Найголовніше, щоб їх справді виправляли, а не гнобили. Бо приниження, намагання вижити за ґратами за будь-яку ціну ще більше затягує ув'язнених у злочинний світ. Різниця між умовами життя в колонії та на волі за новим законом не має відрізнятися аж так кардинально. В'язні насамперед люди, і ця теза червоною ниткою проходить через весь закон.
Вся европейская мысль, западная мысль э, давным-давно была направлена на гу- так называемую гуманизацию содержания заключенных. В конечном итоге заключенные, пусть даже преступники, но это обыкновенные люди, то есть простые граждане, которые нуждаются в нормальных человеческих условиях. Поэтому то, что происходит сейчас, так называемая гуманизация, в принципе, нормальный, естественный и позитивный процесс. То есть то, что, наверное, будет больше пользы приносить, чем вреда. Разрешение пользоваться интернетом, средствами связи, то есть благами цивилизованного человечества, понизит уровень озлобленности людей, которые находятся в местах лишения свободы. Как правило, человек, прошедший через тюрьму, не стремится попасть опять туда, если он нормальный, психически, физически. Поэтому вполне абсолютно объяснимо это цивилизованно и грамотно облегчить пребывание человека в местах лишения свободы хотя бы вот таким путем.
Если людям будет дан доступ в интернет и более-менее условия какие-то, может, они смогут пересмотреть свою жизнь, развиваться.
Им надо общение, им надо все. Потому что те самые люди, там даже больше людей сидит нормальных, чем ненормальных.
Зная, какие как бы условия у нас в тюрьме, ну, не могу сказать, что я четко знаю, но знаю, что э, в, за границей условия получше в тюрьме, там действительно может можно жить как в санатории, но не в наших тюрьмах. Ну, пусть будет у них мобильные телефоны, ну, пусть общаются. Действительно, люди же закрыты в заключении, пусть общаются со своими близкими.